Всім привіт! Радий всіх бачити. Зараз поділюсь з вами інформацією, як можна навчитись вивантажити напруження своєї нервової системи через техніки керування своїм тілом і своїм емоційним станом, і своїми думками. Зараз той час, коли стрес на стресі. Ви помічаєте, що зараз дуже багато людей, котрі згубили свою концентрацію. Дуже важко фокусувати свідомо, да? Дуже важко керувати своїми емоціями і думками. Чому так відбувається? Саме із-за того, що ми накопичуємо стрес, і наслідки стресу, вони відгукуються в нашому тілі. Із-за цього впаде рівень енергії, ми можемо помічати, що нам дуже важко засинати, висипатись, ми починаємо прокрастинувати, і нам дуже важко досягати своїх цілей. І саме із-за того, що ми не працюємо із наслідками стресу на рівні емоцій і свого тіла. Ми, якщо починаємо правильно тренувати своє тіло, перше, це вивантажувати напруження із свого тіла, це глибинні техніки розслаблення, потім правильне навантаження, а це і гнучкість, це витривалість, це сила, але не забувати своє тіло, а саме правильно тренувати його. Це дуже така цікава велика тема, але якщо ми не в здорову структуру починаємо зміцнювати своє тіло, то ми забираємо дуже багато енергії в своєму тілі. А що це значить нездорова структура? Наше тіло, воно трошки в такому перекошеному стані. Суглоби в стані десь перенапруження, десь перерозслаблення. У нас постійно криж трішки перекошений. Подивіться, скільки людей зараз у такому стані, хребет, шия, це все забирає у нас енергію. Да? Тобто наші судини пережаті і мозок страждає від того, що кровообіг слабий в нашому мозку, і за цього наші внутрішні органи теж страждають. І тут ми говоримо про те, що дуже важливо почати працювати із здоровою, працювати з відновленням нашої постави. Ми працюємо із своїми суглобами, знімаємо напругу, потім добираємось до тазу, до свого крижа, і ми тоді можемо працювати з хребтом. Якщо людина не вивільняє напруження з м'язів, як би там хребет її не вправляли, оці м'язи, котрі напружені, вони знову повертають стан наших хребців в звичний стан напруження, зрозуміло. І нам, якщо правильно підходити до працювання свого тіла, почати працювати із своєю поставою. Суглоби, таз і потім хребет, шия. Якщо людина починає робити розминки шиї, нездорову структуру, ну ось так, да, і так, Все, нічого доброго з цього не вийде. Людина буде там, що б вона шиї не робила, здоров'я ніякого не буде. І навпаки, ми знімаємо напругу знизу, суглоби, коліна, таз, потім працюємо із асиметрією в нашому тілі, починаємо зміцнювати свої м'язи навколо суглобів. І ми починаємо підтримувати вже здорову структуру. Даємо дихання здорове в наше тіло, у нас ще більше посилюється кровообіг, знімається напруга з нервової системи, і ми починаємо з кожним разом почувати себе гарніше, зрозуміло. І тепер, як я пропоную людям працювати із поверненням своєї енергії, щоб перестати вигорати, щоб вистачало енергії на всі проекти в нашому житті, щоб легше було проблему перетворити в задачу і, без сумніву, реалізовувати свій проект. Саме працювати із своїм ресурсом. Як би ми там не хотіли, але ресурс із роками падає. Мені 50, я працюю з ресурсом на рівні тіла, на рівні енергії, на рівні розуму. Я знаю, що це таке. І я працюю через розслаблення свого тіла, вивантаження напруження, котре є в тілі, потім навантаження, гнучкість, витривалість, сила, швидкість. Ви бачили, да? Але я даю ще із таким підходом, щоб працювати із своїм мозком. Чому саме так? Бо коли людина, наприклад, йогу робить, і вона може в думках десь літати, або тренує там нездорову структуру, спортом займається, зажата, руки зажаті, так біжить людина. Ось так я бачу, як люди іноді бігають і так тук-тук-тук-тук-тук, і в такій здоровій структурі. Там дихання нема, там руки не працюють, нижня частина легень зажата, і людина іще якось бігає, і ще ноги отакі перекошені, там суглоби вбиваються. Тому для таких людей біг – це протипоказано. І якщо ми здорову структуру зробили і починаємо зміцнювати себе, і потім біг, і легені, все працює, і тоді це буде корисно. Але не фігачити стопами по там землі, і це буде дуже корисно. І так, йдемо далі. Ми працюємо із здоровою структурою, починаємо зміцнювати, працювати з гнучкостю, з силою, витривалостю і прискоренням. Прискорення – це вже більший такий рівень, і я даю техніки, котрі покращують роботу мозку. У нас із-за того, що дуже багато стресу, звужується коридор сприйняття, і ми помічаємо, що ми застрягаємо в емоційних станах, в своїх думках, і ми себе погано почуваємо. Те, що я кажу, не вистачає енергії для проєктів.
Коли ми вантажуємо все це, ми почуваємо краще засинаємо. Ми відчуваємо, що ми легше засинаємо, дуже швидко засинаємо. І глибинний сон, і ми відновлюємось у сні. Бо якщо людина спить і на поверхні, вона не понурюється глибину, вона не відпочиває. Вона помічає, що встає з бодуна і треба тепер щось випити, щоб дати собі енергію. Але цим вона забирає в себе енергію. Да? І тепер, коли ми починаємо таким чином тренувати, ще раз скажу, свій мозок, саме асинхронні вправи, десь я даю вправи для рук, ніг, для хребта, десь йогу, і саме для того, щоб людина вже працюючи з тілом, вивільняла напруження в своїх думках, переставала застрягати в своїх думках. Напрацьовується оця здібність, пропускна здібність по відношенню внутрішніх станів і по відношенню своїх думок. Оця пропускна здібність, вона дуже цінна для кожного. Якщо людина там стикнулася з проблематикою, посварилася з ким-то, там війна, там проєкт, там борги, там, блін, іще щось. В мене не раз рушився бізнес, я скажу так, не раз. І я знаю, що це таке, коли, ну, все, же, повне же, і повод для того, щоб в запой піти або в депресію понуритись, було декілька разів. І завдяки технікам можна було зберігати спокій, ясність, набиратись ресурсу і аля ти заново, як дитина, піднявся, не ниєш, а пішов і робиш свої кроки і досягаєш результатів. Зрозуміло. І зараз я впевнений, у всіх свої є проблеми, це нормально. Але якщо працювати з внутрішнім станом і з ресурсом, повертати собі ясність, енергію, ці проблеми перетворити в задачі, і можна вирішити задачі із ресурсу, не вигорати і не переносити відповідальність на інших людей. Ми самі те, що з нами відбувається, створили своїм внутрішнім станом думками. І якщо ми починаємо впливати на думки, тіло, емоції, ми можемо тоді вирулювати ситуацію. Ось я про це. І чому асинхронні вправи, і чому нейротренування? Ми тренуємо тіло і тренуємо мозок, ми тренуємо увагу, бо саме керування своєю увагою допомагає навчитись керувати своїми емоціями і думками. І я називаю три стани. Оце дуже цінно. Мало хто про це знає. Є люди, котрі знають, якщо в тибетській традиції. Три моменти. Перше – це керування своєю увагою свідомо. Друге, під нашу увагу спочатку ми спрямовуємо увагу, так, фокус такий, беремо під контроль увагу. Вже це для багатьох людей, 99%, це крута навичка, коли під нашу увагу тіло починає розслаблятись, думки відпускатись, емоції пропускатись. Пропускатись – це значить вивільнятись.
А є присутність, де вже 0,1% уваги, і ми ще більше розслаблені, ми більше в спокою і ясності. А є ще миттєва присутність, це те, що тибетські майстри нам передавали. Коли ми виходимо за межі розуму, в стані присутності знаходимо, і ми не обмежені своїми ідеями о собі, бо у нас дуже багато ідей о собі, ми вже запрограмовані на сприйняття себе із-за негативного досвіду або позитивного досвіду. І ми вже думаємо через обмеження, і ми вже запрограмували себе на, ну, вже зрозуміло, у кого яке буде життя і які будуть внутрішні стани. І ми це все можемо розімкнути. І саме нейротренування про те, щоб навчитись розблокувати себе по відношенню цих програм. Програми перестають на нас впливати. Ну і я це, да, я даю техніки керування своїми програмами, перепрограмування себе, але це вже на групах і на індивідуальних заняттях, бо для цього треба теж окремі здібності. Якщо людина не в ресурсі, працювати з програмами не стоїть туди лізти. З причинами не стоїть лізти туди, бо нема енергії, нема ресурсу. Коли є ресурс, повернули собі ресурс, а тоді людина так, я була вже, ну, в ситуації, так сказати, дуже поганій. А тепер я набралась ресурсу, набрався, і тепер, а чому я тут в ту ситуацію встряв? Да? Чому я попав в цю ситуацію? Що там було в мене? І починаємо вже працювати із причиною, а для цього треба навички обов'язково. Керування емоціями, думками і розвиток своєї свідомості. Добре, друзі, і тепер на кінець я записав 5 уроків нейротренувань, дуже прості для новачків, зразу кажу. Ну, це корисно також для любого спортсмена, вивантаження своїх суглобів, свого хребта через асинхронні вправи. Ми починаємо робити такі прості вправи. Я символічно там 299 гривень зробив. Це, ну, це чашка кави там випив і вже нема цих 299 гривень. І кожен може почати вже щось робити по відношенню повернення свого ресурсу, для того, щоб згармонізувати свій стан. Саме все не вирішується, на жаль. Сам свій стан не змінюється. Як би ми не тікали там в різні фільми, театри, серіали, іграшки, воно не вирішує ситуацію. Проблеми не вирішуються. І коли ми навпаки повертаємось до себе, починаємо себе вивчати, вивільняти все це, напругу з нервової системи, все, ми починаємо себе набагато краще. І так, бачу, мені зараз TikTok дозволив робити прямі трансляції. Це моя перша трансляція. Надіюсь, що буду виходити тепер. Я не зовсім розумію, куди тут що нажимати, але я так розумію, що трансляція була. І напишіть, Чим було цінно для вас, якийсь для вас був інсайт, що для вас було корисно. Якщо будуть питання по відношенню до курсу або індивідуальних занять, я працюю з людьми по коучингу, проводжу сесії, і також по вмінню керувати своїми внутрішніми станами. Медитація, концентрація, розвиток свідомості, керування своєю енергією і так далі. Це вже багато років я цим займаюся. Все добре, друзі. Радий бачити вас. Всім гарного настрою, бережіть себе і особливо приділяйте увагу своєму ресурсу. Підходьте із розумом до цього. До цього треба підійти свідомо. Все, пока-пока.